Ті два житлових будинки ремонтуються за кошти Міжнародної організації з міграції. Біля тих двох будинків Г-образної форми було ще чотири будинка десятиповерхових, яких вже також немає.
Що вже відбудували, а що залишається зруйнованим, як шукали донорів та хто допомагає місту зараз? Із такими питаннями в Ірпінь завітали представники Конотопської міської ради Сумської області. Відповідав перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук. Біля легендарного Ж К «Ірпінські Липки-один», що наразі відновлюється за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії, Кравчук розповів гостям, як живе сьогодні деокуповане два роки тому місто-герой.
Дуже вражена досвідом Ірпеня і стійкістю, які, які громада демонструє нам зараз. Те, що ми бачимо, це, ну, надихає, і що навіть з таких умов можна вийти, можна все відбудувати.
Андрій Кравчук також показав гостям ліцей номер три. Його відновили з допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
У нас, ну, колосальні враження, бо ми бачили фото, як це все виглядало до, і зараз ми своїми очима бачимо, яка колосальна робота пророблена як і представниками міської ради, так і, я так розумію, фонду відновлення Ірпеня, долучених іноземних донорів. І бачимо, наскільки ефективно спрацювала оця колаборація, залучення різних заінтересованих сторін до процесу, різних джерел фінансування.
Приклади такої взаємодії гості з Конотопу побачили і на вулиці Садовій. Тут Ірпінська міська поліклініка наразі ремонтується за підтримки азербайджанської компанії «Сокар». А поруч із нею новий медцентр, який добудовується за підтримки Світового банку.
Коли починали це все робити, не було ніяких не державних підказок чи ще там щось, як це правильно робити. Це все було до постанов Кабінету міністрів і до законодавчого врегулювання цього на папері. Але той шлях, який ми пройшли, ми з задоволенням ділимося з нашими громадами зі всієї України, щоб їм було легше в реалізації таких проєктів у себе в громаді.
Гостей також вразило відновлене після руйнувань комунальне підприємство «Ірпінь-Водоканал».
З точки зору як директора водоканалу, я розумію, які тут об'єми, які були пошкодження і по інфраструктурним, по основним об'єктам. Ну, це дуже великий об'єм роботи, який був пророблений. Це пошана вам.